Виходжуватимуть маленьких поспішайок вагою від п'ятисот грамів. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі запрацювало оновлене відділення інтенсивної терапії новонароджених. Забезпечити малечі, яка передчасно з'явилася на світ, комфортні умови з перших хвилин життя – невід'ємна частина успішного одужання, кажуть лікарі. Тому закупили все необхідне обладнання.
Ми бачимо відкриту реанімаційну систему, куди дитинка поміщується, коли вона вже йде на етапі виходжування, коли вона вже може тримати тепло, і ми тоді її поміщаємо на це грілку, вона гріє зверху і знизу, і таким чином також утримується тепло, і ми можемо надавати повний спектр медичних маніпуляцій біля неї легше, і також мама має доступ до дитинки.
Серед новітніх систем для крихітних пацієнтів – штучна вентиляція легенів, кювезики для транспортування немовлят одразу після народження, апарати для регулярної подачі медикаментів та багато іншого. За їх допомогою, кажуть медики, процес одужання стає якіснішим та швидшим.
Це дуже приємно, тому що завдяки цій апаратурі ми можемо виходжувати швидко, якісно і давати шанс на життя цим немовляткам, які народилися передчасно, на е, саме е, гарне життя в подальшому. Вони не будуть відчувати ніякого дискомфорту, ми на це надіємося після одужання і виходжування в нашому відділенні.
Не менш важливо у роботі з поспішайками, каже неонатолог Людмила Тачинська, оперативно реагувати в екстремальних умовах. Тож для відділення придбали мобільні У З Д та рентген-апарати.
Цей апарат робить знімки в цифровому режимі. І на сьогодні ми маємо таку можливість, що в будь-який день дня і ночі, коли стається екстрена ситуація, ми можемо цим мобільним цифровим апаратом зробити знімок, і, відповідно, сам результат ми отримуємо, ну, буквально за пару хвилин. Крім того, дитина може десь повернутися, може змінити своє положення, і, відповідно, на сьогодні якість теперішніх рентген-знімків і колишніх – це небо і земля.
На реконструкцію відділення знадобилося близько двох років, каже гендиректор перинатального центру Юрій Павлушинський. Проводили її за усіма європейськими стандартами.
Ми зробили, провели капітальний ремонт цього приміщення і за два роки долучили досить серйозні кошти для придбання серйозного обладнання, необхідного для лікування наших діток. Якщо брати по потребі у нове обладнання, у нас на потреба була великою, але за два роки ми закрили це питання майже на сто процентів. Тобто у нас є все необхідне обладнання, лікування в нашому реанімаційному відділенні любої патології новонароджених.
Забезпечено відділення і усіма необхідними медикаментами з національного переліку. Кошти на капремонт надали як благодійники, так і обласна рада. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.